Усім привіт! Це Mazda C X п'ять з дизельним двигуном, і в ній потрібно замінити паливний фільтр. Після заміни паливного фільтра потрібно буде ще прокачати паливну систему. Зараз я вам покажу, як це зробити. Для того, щоб нам замінити фільтр, нам буде потрібен сам фільтр. Е, потрібно буде ось така груша. Покажу пізніше, для чого вона. І кусок шланга, звичайного шланга. Для початку для зручності знімаємо ось цю кришку. Нам потрібно від'єднати ось ці дві фішки. Е, потрібно натиснути на ось цей язичок, так само як і на тій фішці. Для цього можна використовувати звичайну плоску викрутку. Далі нам буде потрібно відкрутити ось, ось оцю гайку, вона на дванадцять, і ось цю гайку, вона на десять. Щоб відкрутити гайку на дванадцять, потрібно взяти подовжувач. Після того, як відкрутили дві гайки, нам ще потрібно буде відщолкнути ось цю кліпсу, яка тримає дроти, які йшли до фішки. Після того, як ми від'єднали кліпсу, відгинаємо фільтр в бік, і нам буде видно ось такі два патрубка. Їх потрібно від'єднати, знявши хомути, але обов'язково запам'ятати, куди який ішов. Можна помітити собі маркером. Після того, як від'єднали трубки, витягуємо його із свого посадочного місця. Далі покажу, як розбирати. Для початку відкручуємо два болти на дванадцять. Далі дуже важливий момент. Затискаємо через тряпку корпус фільтра е- і будемо відкручувати його ременем від Г Р М від якогось автомобіля, так як у мене немає спеціального ключа. Для фіксації ременя я використовую звичайний зажим. Для того, щоб відкрутити пластикову гайку, яка утримує на собі поплавок, я буду використовувати ось такі плоскогубці. Дуже важливий момент. Коли міняємо фільтр, обов'язково затягуємо гайку і сам фільтр в корпус тільки силою рук. Не потрібно ніяких ключів, ремнів і тому подібне. Тільки руками. Далі нам потрібно зняти ось цю заглушку.
Далі ми під'єднуємо цю грушу, яку я говорив на початку відео. Качаємо цю грушу і створюємо в системі вакуум. Спочатку буде йти повітря, потім буде плюватись, а коли вже буде йти повністю чиста солярка, тоді ми вже прокачали систему і назад можемо ставити наш ковпачок. Після того, як ми прокачали дизельне паливо, ми можемо ставити назад нашу кришку і пробувати заводити автомобіль. Пробуємо заводити автомобіль. Наш автомобіль завівся з першого разу.